Друзі, вітаю вас на каналі Alex Game Pass. З вами, як завжди, Олександр. Це у нас останній відос у 2024 року на каналі Alex Game Pass. І, по-перше, я хочу подякувати вам всім за активність, за ваші пальці догори, вподобайки, за коментарі, за все вам дуже дякую. Також окрема подяка нашому Телеграм та Вайбер каналу. Нас там, якщо ви не підписані, обов'язково залітайте по посиланням та підписуйтесь нашому чату, усім активним і неактивним учасникам. Усім, хто доєднався до спільноти Alex Game Pass, до спільноти, ігрової спільноти, де ми обговорюємо ігри, консолі, всю ігрову індустрію. Отже, 2024 рік підходить до свого завершення. На Xbox дуже багато за цей рік трапилося змін, насправді. Так, якщо подумати, вже ось я так чекнув свої відоси на каналі, прогортав до 23-го року, і у нас, якщо так рік тому, то у нас ще навіть Аргентина працювала, аж не віриться, що вже рік пройшов з того моменту, як Аргентина не працює. Мені вже здавалося чомусь, що вона вічність вже не працює. Завершилася епоха <laughs> тих майже безкоштовних ігор. Але це для індустрії в цілому, звичайно, що точно не був плюс. Оці всі дешеві регіони Аргентини, Туреччини і так далі, це точно не плюс, тому що, ну, самі розробники усі на цьому втрачали гроші. Ну і, звичайно, що рано чи пізно це все прикрили. Зараз у нас, ну, за цей рік багато чого було, трапилося з Xbox. Xbox оголосив за те, що він буде мультиплатформою, за те, що вони будуть майже усі, мабуть, ігри випускати на PlayStation. Ви це все знаєте і без мене. Вони нам закривали Туреччину. В Україні Туреччина не працювала, може, місяць або навіть два. Потім вони її відкрили, наразі Туреччина працює. Звичайно, що Аргентина вона не працює і, мабуть, не буде вже працювати на поточному поколінні консолей. Ну, це вже все пройдений час. Я хочу всіх вас привітати зі святами. Я хочу, щоб у всіх у нас все було добре, щоб ми з вами жили в спокої, в миру і насолоджувалися <laughs> нашим життям. І насолоджувалися, звичайно, що іграми, гарними іграми. Ну, звичайно, це не головне в житті. Головне, щоб все було добре у вас, у ваших сімей, у вашої родини, у всіх у нас, щоб все було добре. Також велика дяка Руслану та Харків'яночки, це наші модери на Ютубі. З вас вітаю зі святами наступаючими і дякую вам, що ви з нами, зі спільнотою Alex Game Pass. Особисто хочу подякувати самим активним підписникам на Ютубі, в Телеграм-каналі, в Вайбері теж.
Хоч у Вайбері у нас маленька спільнота, але теж у нас є там активні підписники. Звичайно, що окрема подяка нашому Олександру Модеру. Якщо ви не знаєте, хто це, то залітайте в телеграм-канал, ви побачите в коментарях ви його <laughs> одразу. Саша, окремо тобі подяка велика, окремо дуже велика подяка підписникам, активним підписникам, Андрію Криптоніту подяка. Друже, тобі зі святами тебе, всього тобі самого найкращого. Дякую тобі за підтримку каналу, за коментарі, за те, що ти підписаний на мене. Я дуже за це вдячний. І, друзі, всім вам вдячний, всім, хто підписаний, хто не підписаний, хто дивиться це відео, кому я допоміг там зробити підписку. Якесь відео, може, вам стало корисним моє. Дякую всім, хто приєднався до спільноти Alex Game Pass. Хочу вам побажати всього найкращого вам, вашим сім'ям, всім вашим близьким людям, щоб у вас усе було добре, щоб у нас усіх усе було добре, щоб ми були щасливі, щоб ми не переймалися, що буде там завтра, післязавтра, щоб був спокій, мир, тиша і все, і всі були щасливі і здорові. Отже, друзі, з наступаючим новим роком. Так, я заздалегідь всіх вітаю. Я знаю, що ще до нового року десь якийсь час. 2024 рік був, ну, можна сказати, плодотворним, дуже плодотворним для Game Pass, для Xbox. Самі консолі, до речі, не дуже продавалися, але багато дійсно гарних ігор додали в підписку. І ми нарешті дочекалися другий Сталкер. Я, до речі, ось буквально його вчора пройшов до кінця, і я буду 100% ще раз починати його проходити. Отже, взимку нас чекає багато ще нових ігор. Нас вийде Avowed, Майки показали мапу своїх релізів на 2025 год. Ну, деякі без дат, я вам, може, тут десь картинку прикріплю. Але нас чекає багато, я сподіваюся, що годних, дійсно прикольних ігор. До речі, ось була новина, що ремастер Oblivion ще мають занести нам в січні, оголосити, коли він вийде. Може, це буде якраз на заході Xbox Developer Direct, як ви знаєте, який десь якраз у січні буде проходити. Також хочу подякувати нашим учасникам телеграм-чату. Це Віталя Гачі, Віталя Шелдон. <laughs> Вони знають, хто. Наш чат знає, хто це. Це Єгор, це хлопці зараз, до речі, я чекну. І вибачаюсь, якщо я когось забув, друзі, у нас дружня спільнота в чаті. Це у нас Влад, це у нас Алекс Макфлай, це у нас Олег, Євген. Так, хто у нас ще? Це у нас Ріно або Райно, не знаю, з Xbox тут аватарка. Ну, звичайно, що наш модер Олександр, респект тобі, Саша. Хто у нас ще? У нас Михайло, у нас Єгор, я Єгор вже казав, мабуть. Так, ну у нас дуже багато, і Віталіїв багато в чаті, без аватарок, змушує замислитись, теж привіт.
Отже, друзі, всім привіт, всім велика дяка за те, що ви є, за те, що ви підключилися до спільноти Alex Game Pass. Я без вас вже не уявляю навіть наш телеграм-канал, наш телеграм-чат, друзі. Тому обов'язково підключайтеся до нашого телеграму, посилання внизу. Дякую всім тим, хто підтримує на Ютубі. Всім підписникам активним. Ще раз дякую, вас обіймаю, бажаю усім вам самого найкращого, миру, спокою, здоров'я вам і вашим близьким. Отже, панове, ну ми вже з вами побачимося в 2025 року. Будемо робити огляди на підписки, буду все вам розповідати, все, що знаю, нові всі гайди. Будемо ремонтувати он геймпад, <laughs> перепаювати оці аналоги, 3D-аналоги з ефектом хола. Все я вам буду знімати, все показувати. З вас, друзі, як завжди, пальці догори, ставте цьому відео. Пишіть ваші коментарі, як завжди, внизу, ваші думки з приводу Xbox, з приводу, як вам 2024 рік. Я вважаю, що це насправді потужний рік саме для підписки Game Pass. Багато тайтлів додали, за що майкам велика дяка. Отже, панове, ще раз з наступаючим вас новим роком і до зустрічі в 2025 року на каналі Alex Game Pass.